Всім привіт! З вами Андрій Трен. В цьому випуску я поговорю насчет командних блоків. Наприклад, заходимо в командний блок і ми можемо його назвати як хочемо. Наприклад, я його "Вітаю" назву. Та коли я на нього наведу миш або оцим кружочком, якщо ви на телефоні, то ви будете побачити таку надпись "Вітаю". Можна, тоді зайшли. Можна вийти цикл, він буде таким цим. І ще аби вам було легше, і тут він отображається. Бачите? Зараз покажу. Ваше ось тут воно отображається, коли ви міняєте. Тепер перейдемо до самих команд. Та це саме головне, ось тут вводимо текст. Перший. Дивіться, що робить. Пише ось таку фразу. Ось тут і написати title собака А, title 1, подпишись собака А, title. Написали таке, та тепер тільки ви нажимаєте на цей рычаг, то ось таке буде у вас надпись. Друга команда, яка дасть вам багато опиту. Так. Зараз. День. Врублю зараз. Так, телефон. Та мирно. Так. Тепер можу вам показати цю команду. Бачите, урок мені таке. Опит, бачите, мені дається, тільки я нажимаю на цей рычаг. Команда в моєму Telegram та Viber каналі. Заходите по силочці. Або в кінці відео, так що то смотріть. Друга команда видає нам дуже швидку швидкість. О, ви завжди хотіли колись бігати швидше, ніж любий моб та люба істота в ігрі Майнкрафт. Так що для вас якраз Майнкрафт зробив ефект. Моджангці зробили для вас такий ефект прекрасний, хто хотів бути швидше, ніж всі. Та перейдемо до самої команди. Треба перейти в креатив.
Так, ми в креативі, так що робити? Наприклад, ви її ввели, і у вас 415 хвилин і секунди. Та ви ж не будете в ігрі 420 хвилин. Так? То є один спосіб. Самий простий. Заходимо. Беремо молочко від коровки або доїмо. І п'ємо. І ефект пропадає. Де? Так. Летимо дуже довго до цієї. Так, довго, того що у нас такий ефект, що нам кажеться, що воно далеко. Так, і ви подумайте, що це за машина уничтожить. І це самий страшний вироб. Так, включаємо першу. Тепер летимо сюди, поки воно не почало. Так, включаємо. І дивіться, що твориться. ТНТ починає летіти. Або, то хочу зараз їй покажу. Десь ось тут, так, зараз відлечу, як лагає. Як їй писати цю команду. Заходимо сюди та переходимо на англійський. Так, тепер summon TNT пробіл 1, 2 і ставимо одиничку обов'язково. Потім 3. Далі виходимо, бо на телефонах так краще зробити, та цикл. Тепер нажимаємо та дивіться, що твориться. У нас починається сипатися гігантське ТНТ. Їх дуже багато спавниться, але може бути таке, що вони будуть потім погано спавнитись. І ще ви не зможете це зробити, якщо ви не будете будувати, наприклад, ось так біля рычага, того що він дуже швидко зламається від дуже сильного ТНТ, який взриватиме його. Включаємо та застраємо. Тепер буде в нас дуже мощна ось така пушечка ТНТ, від якої вижити буде дуже складно.
Так, а що там сталося з рычажком? Що він вже не спавнить ТНТ. Так, він зламався. Все ж таки. Його треба спавнити. Та конструкція. Зараз покажу, як та робить. Що в тій не ламається завжди. Чому в тій ніколи не ламається цей рычажок. Дивіться чому. Тому що тут є такі штучки, які воно далеко.